Сивуля – найвища вершина Горган. Щороку тисячі мандрівників прямують сюди, аби насолодитися неймовірною красою цієї величної гори.
Людей достатньо багато, і нам важко. І ми стогнемо. Сліди від куль.
Та мало хто знає, що 100 років тому на її схилах точилися кровопролитні бої. Висота, складний рельєф, непередбачувана погода – все це ускладнювало ведення бойових дій, знову й знову зриваючи солдатів у прірву поза межами болю.
Бліндажик часів Першої світової війни, окопи під вершиною Ігровця, окопи військовий мегаполіс часів Першої світової війни.
Цього разу ми вирушаємо в центральні Горгани, щоб пройти стежками Першої світової і прожити свою горганську історію.